В наших грудях рани від гріха, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. І з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі томляться але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас.
Вітаю, мої брати і сестри, мир вам! Добігає кінця перший день Нового року. Багато сучасних нострадамусів, гадалок, віщунів, ясновидців вже пишуть, коли закінчиться війна і що нас чекає в році двадцять четвертому. Ніби вони можуть заглянути в майбутнє. Сатана використовує страх людей перед невідомим майбутнім, щоб завести людей в тупік. Всі гадання на двадцять третій рік, коли закінчиться війна, не збулися, і багато що не збулося, про що вони звіщали. Тож не будемо звертати увагу на цю маячню. Попереду двадцять четвертий рік. Ми час вимірюємо годинами, днями, роками. Бог в книзі Буття в першому розділі чотирнадцятим віршем сказав: «І сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками». Тому ми дні життя нашого вимірюємо роками.
Сучасний автор вірша життя наше назвав шлях і звертається до Бога. Ти знаєш шлях, хоч я його не знаю. І в другому стовпчику є слова: та я спокійний, шлях мій знаєш ти. Єдине надійне джерело, яке ми маємо, це Біблія. Багато біблійних текстів говорять, що має відбутися в майбутньому і як ми маємо відноситись до цього. Бог ясно і чітко говорить, як нам сприймати майбутнє. Лист апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, п'ятий, сьомий вірш. Господь близько, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Тож хай наші молитви будуть з подякою. Коли ми покладаємо надію на Бога, то при всяких негараздах Господь проведе через всі біди, негаразди, сумніви. Багато текстів про це говорять, біблійних. І до мене поклич в день недолі, і я тебе порятую. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Псалмопівець Давид в дев'ятому псалмі одинадцятим текстом говорить: на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукав, шукає тебе. І в шістдесят другому псалмі, дев'ятим віршом, Давид закликає: мій народе, кожного часу надійтесь на Бога. Отож, брати і сестри, давайте подякуємо Богові за всі Його милості і благословіння, які були нам в минулому році. Складімо йому хвалу і подяку і попросимо з благоговінням благословіння на наше життя в році прийдешньому. Амінь.